Привіт, друзі! Історія людства знає багатьох українців, які вплинули на її хід. Імена цих видатних особистостей потрібно знати і пам'ятати. Ми підготували багато цікавих фактів про життя і діяльність великих українців. Петро Дорошенко – видатні особистості в історії України. Петро Дорошенко – український військовий політичний діяч, гетьман війська Запорізького Правобережної України, козацький полковник. В історії відомий як Сонце руїни, який проводив зовнішню, внутрішню політику, брав участь у війнах, укладав договори та працював на благо свого народу. Пропонуємо вам ознайомитися з цікавими фактами життя українського гетьмана. Народився Дорошенко у далекому 1627 році в місті Чигирин Черкаської області в родині козацького роду, у часи, коли вже тривала боротьба за самобутність України. Був здібним хлопцем і здобув чудову освіту, умів вести важливі переговори на високому рівні, знав латинську та польську мови, багато читав, грамотно писав. Петро Дорошенко за життя мав три жінки. Перша подарувала йому доньку та померла. Наступна – Єфросинія Яненко, небога видатного гетьмана Богдана Хмельницького. Агафія Єропкіна, молода російська дворянка і третя жінка Дорошенка, народила Петру чотирьох чудових первістків. Праправнучка гетьмана Наталія Гончарова стала дружиною відомого російського поета Олександра Пушкіна. У 1655 році став наказним полковником, позмінно очолював Прилуцький, Чигиринський, Канівський і Черкаський полки. У 1666 році Козацька рада затвердила Петра Дорошенка на посаду гетьмана Правобережної України, а вже 8 червня 1668 року Петро Дорошенко стає гетьманом всієї України. Здобувши перемогу у війні проти Речі Посполитої, у 1672 році було укладено Бучацький мирний договір, який московська верхівка розцінила як можливість захопити правобережжя. Через союз Дорошенка з Османською імперією його авторитет серед народу почав падати. Розчарувавшись у політиці свого союзника, він зрікся булави на користь Івана Сірка. Після завершення свого гетьманування Петро Дорошенко жив у Сосниці, що розташована в Чернігівській області, та згодом вимушено переїхав до Москви на вимогу царського уряду.
Життя гетьмана обірвалося на чужині. Він помер 19 листопада 1698 року в засланні у селі Ярополчому під Москвою. Був похований на місцевому кладовищі. Тарас Шевченко присвятив Дорошенку такі вірші, як «Чигирине, Чигирине», «У неділеньку святую», «Офорти дарив Чигирині», «Смерть Богдана Хмельницького», «Чигирин в Суботівському шляху». Також його постать присутня у фільмі Валерія Ямбурського «Гетьман». Вулиці, названі на честь гетьмана, є у Києві, Львові, Вінниці, Дніпрі та інших населених пунктах України. У 2013 році за сприянням музею гетьманства було створений Гетьманський фонд Петра Дорошенка.